Слава Ісусу Христу! <clears throat> Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні сімнадцяте квітня, Великий Четвер, і сьогодні святкуємо, згадуємо встановлення таїнства священства і таїнства Євхаристії. З літургічної точки зору ця служба вечірня, вона належить до п'ятниці, після заходу сонця вже. Це вже якби напередодні шабату. І пам'ятаємо, Ісус святкував Тайну вечерю з апостолами, а пізніше його розіп'яли ще перед, перед шабатом. І так що це вже належить якби до Великої, до Великої П'ятниці. І цей Великий Четвер називають днем підготовки, днем опрісноків, опрісноки, прісний хліб, тобто не, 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 без закваски. Тут важлива була така целебрація, така процедура в єврейському домі, що не могло бути нічого, жодного квасу, нічого квашеного, то закваски не могло бути. Для євреїв кожна форма закваски – це якби зіпсуття. Вони вважали євреї, що пліснява на хлібі, зіпсований хліб і хліб на заквасці – це одне й те саме. Євреї взагалі вважали, що якщо мука змішана з водою і вона довше, ніж вісімнадцять хвилин перебуває в такому стані, то вже починається процес закваски і вже цей хліб є тоді, ну, квашений. Цей квашений хліб, цю закваску придумали єгиптяни. Вони розробляли муку з водою і чекали просто. По якомусь часі дійсно з'являється ця закваска. І, і це був знак зіпсуття і смерті. А Пасха – це вихід з, зі смерті, з Єгипту. І тому в цей день підготовки в єврейських домівках батько ходив по хаті з запаленою свічкою і шукав якби тих кусочків хліба квашеного. Мав таку, ну, збирав ці всі шматки, знаєте, і пізніше спалював і в вогні. Але буває так, що, що десь може якийсь шматочок хліба квашеного залишився. Тоді ще на кінець батько молився, молився такою молитвою, в якій він просив чи декларував, що він відрікається від усього зіпсуття, від усього, усієї закваски, якої, яку міг не помітити. Для нас, для євреїв, це був такий зовнішній трохи обряд, що шукали закваски. Для нас натомість це є образ іспиту совісті. Шукати цю закваску, це є теж шукати закваску, це робити іспит совісті, шукати в собі прив'язаності до гріха, спалити цю закваску, цей хліб квашений. Для нас це сповідь, це викинути наші гріхи у вогонь милосердя Бога. І ми теж, так як цей батько єврейський, єврейської родини, ми кажемо: більше гріхів не пам'ятаю, за всі каюсь, не хочу більше грішити. Тож просимо Бога, щоб Він змилосердився над нами. Ці, ця Пасха в євреї тривала цілий тиждень, але така кульмінація це був чотирнадцятий день єврейського місяця Нісан. Тоді теж Богові жертвували пасхальне ягнятко. Кров'ю цього ягняти помазували двері домівок єврейських і споживали м'ясо цього ягняти. Часто вони такі стоячи, з костурами в руках, готові до дороги і так далі, з цими опрісноками, прісним хлібом без, без закваски, звичайно. Так, і пізніше, коли побудували вже храм в Єрусалимі, то, то ці, різали цих ягнят на території вже перед храмом, кров виливали в жертовник, вона пізніше стікала такими канавами до потоку Кедрон і так далі. Внутрішні і жир спалювали, а м'ясо батьки забирали додому, і там треба було його спекти на вогню, не можна було його варити, тільки спекти на вогню, не можна було ламати кісток цього ягняти, і, і просто їх споживали. Була там процедура, і під час цієї процедури, між іншими, теж Споживали хліб, випивали чотири чаші вина. Ісус це використовує, і коли був цей, цей момент е, споживання хліба, цих опрісноків, прісного хліба, тоді Ісус каже, це вже не буде е, згадка про, про вихід з Єгипту, коли ми брали з собою хліб на дорогу, а часу обмаль, тоді ми не могли чекати, аж тісто виросте, таки змішали муку з водою, кинули на плиту і таку мацу спекли хліб прісний. То вже не буде згадка про це рабство в Єгипті, але будете згадувати моє тіло. Цей хліб буде моїм, будете споживати моє тіло під видом цього хліба. Так само взяв чашу з вином і каже, це вже буде чаша Нового Завіту, Нового Союзу у моїй крові, будете споживати це. Це, ну, неймовірна подія, вона відбулася в Єрусалимі. Це Тайна вечеря Ісуса до сьогодні. Знаходиться там така, таке, таке приміщення, зал, десь десять на п'ятнадцять метрів до сьогодні. І цікаво, що цей зал знаходиться на, на другому поверсі, на першому поверсі е, знаходиться гробниця царя Давида. Називається вона Ценотаф, така пуста гробниця, там немає тіла Давида. Але існує якесь переконання, що там Давид був похоронений. Цікаво, що саме цю гробницю збудували хрестоносці. Пізніше там прийшли мусульмани, забрали цю територію, а зараз там приходять і на першому поверсі якби моляться саме євреї. Вони знають, що, що тут не, не, немає тіла царя Давида. Ну, але якось так традиція єврейська переконана, що саме там він був похоронений. Що кажу, саме цю гробницю збудували хрестоносці. І там важко, ну, якби прийняти, що там був похоронений. Хоча, певно, якась древня традиція існувала і там говорила, що саме це місце похорону Давида. І там Ісус встановив таїнство Євхаристії, неймовірне місце. Угу. І знаєте, і коли ми згадуємо сьогодні встановлення Євхаристії, то здається, що ми під час літургії повинні читати саме текст про встановлення Ісусом таїнства Євхаристії. А читаємо опис омивання ніг з Євангелія від Іоанна з тринадцятого розділу. Що цікаво, чому, чому, чому в цей день, присвячений Євхаристії, читаємо так званий текст про мандатум, омивання ніг апостолам.
Євангеліє від Іоанна взагалі має, нараховує двадцять один розділів. І одна, ну, четверта частина, тобто шість розділів, говорить про Тайну вечерю, але немає там встановлення Євхаристії. І там велика молитва Ісуса і так далі, заступницька за церкву. Багато, багато Ісус пояснює це все. Так, але на початку цього обряду Євхари-, Тайної вечері Ісус омиває учням ноги. Це дуже важлива подія, тому що вона нав'язує до книги Вихід двадцять дев'ятого розділу. Там теж мова йде про те, що Аарон, коли Мойсей консекрує Аарона і його, його синів на священників, там читаємо так в книзі Вихід. Аарона ж і синів його приведеш до входу в намет зборів та й обмиєш їх водою. Так, обмивати, звичайно, можна ціле тіло, можна ноги, руки, там якби це дієслово, яке вживається, можна інтерпретувати як обмити ціле тіло або обмити ноги і руки. Ісус обмиває учням тільки ноги, каже, що вони вже чисті завдяки Слову Божому. Можна сказати, що Ісус встановив священників Нового Завіту таким чином, теж омиває їм ноги і встановив священників Нового Завіту. А священство, воно з, з природи своєї, воно має бути служінням. Тому він каже, не, е, показує Ісуса як того, хто, хто служить. І взагалі така є, така теж якби є природа саме Євхаристії, самого, самого Ісуса. Е, бачите, і Ісус е, став слугою, повністю себе принизив, якби зайняв останнє місце, видав себе повністю для нас, е, себе як, як, як поживу для нас в Новому Завіті, бачите, як той останній слуга роздав себе повністю. І, і Євхаристія нам нагадує про це, що суть Євхаристії в служінні Ісуса нам. Тому не можна тим даром нехтувати, <laughs> треба нам постійно дякувати за цей великий дар святого причастя, слухайте. Ісус так себе якби віддав повністю, що став нашою поживою, їжею в дорозі, щоб ми не впали духом, щоб ми слабкі не, не, не падали духом. Він це постійно робить, аж поки дійдемо ми, паломники, до, до, до царства вічного, додому, додому Отця.
І дякуйте Богові сьогодні за святе причастя. Приймайте цей дар, цінуйте як найбільший скарб нашої віри. А теж сьогодні моліться за братів, священників, які вам служать, які вам проповідують Слово, які вам вас сповідають, уділяють вам причастя. Якби не вони, ми б не мали цього великого скарбу. Моліться про нові покликання, щоб не бракувало нам священників, щоб ми постійно мали тих служителів, які будуть від імені Ісуса давати нам, передавати цей найбільший скарб нашої віри. Ми самі, без священників, не, не можемо собі консекрувати причастя. І тому нам потрібні брати, які, так як апостоли, підуть і будуть служити в церкві, приймуть цю особливу місію. Хай сьогодні це буде такий день молитви за священників. Будьмо вдячні за їхнє служіння. А як бачимо недоліки і слабкості священників, то моліться теж за їхнє навернення. Вони теж слабкі люди, і так як святий Петро, як інші апостоли, переживають кризи, часом тікають з-під хреста, не хочуть там стояти. На, не всі мають таку любов, віру, як святий Йоанн, Богослов, який стояв під хрестом. Так, ми всі слабкі, але завдяки силі Святого Духа ми можемо навертатися і будуємо Церкву Христову. Всього найкращого, Божого вам благословення сьогодні бажаю. Слава Ісусу Христу!